Я з цією табличкою на обміни хожу. Я шукаю, шукаю свого тата, Сова Валентин, позивний в нього Совушка, шістдесят першої бригади зник. І шукаю двоюрідного брата, Дмитрук Микола, позивний Ворон, тридцять восьма бригада, і зник він в Кринках Херсонської області.
Ці фотографії Тетяна Литвяк показує тим, хто повернувся з російського полону, щоб дізнатись хоч якусь інформацію про своїх рідних. За словами жінки, спочатку зник її двоюрідний брат Микола Дмитрук. Це сталося у червні дві тисячі двадцять четвертого. На той момент йому був двадцять один рік.
Перед зникненням він одружився за два місяці до зникнення. Його дружина вагітна була, і він коли зник, він не знав ще, хто в нього буде. На сьогоднішній день уже дитині п'ять місяців. Дівчинка народилась.
Батьку Тетяни, Валентину Сові, на момент зникнення було п'ятдесят. Він перебував у Курській області. З кінця грудня дві тисячі двадцять четвертого про нього немає жодної інформації.
В ті дні були великі бої, був великий наступ, корейці наступали. За це мені ще тато говорив, коли він виходив на зв'язок, про те, що там дуже багато корейців. І, ну, не знаю, наскільки правда, але мені всі говорять із командування про те, що ми правда не знаємо, що з ними случилось. Тому що їх було троє на позиції, і всі троє зникли.
Окрім батька та брата, зник безвісти рідний дядько Тетяни. Сталося це торік у вересні.
Губський Сергій Миколайович. Він був зниклий до грудня. У грудні його обміняли по обміну, там було невеликий обмін тілами, там тридцять сім, мабуть, чи тридцять чотири тіл. І нам про це сказали в лютому, про те, що був збіг Д Н К. І потім брали ще раз повторне Д Н К у сина, і в квітні тільки ми його змогли похоронити два місяці тому. Па, ти мої ліки для душі, де ти, я тебе чекаю?
Тетяна каже, що стала ходити на зустрічі військових, які повернулися з полону, коли почався обмін у межах формату тисяча на тисячу.
Ходить моя мама, дружина батька, ходить його рідний брат і я. На одному з обмінів двадцятого червня один звільнений подивився на фотографію батька і сказав про те, що я начебто його бачив. Потім він ще раз передивився фото, сказав, що начебто він. Я йому показала відео з татом. Ну, я думаю, може там по міміці якось він зрозуміє, без капелюха. І він відео дивився і сказав, ну наче він. Але ну, якби він на сто відсотків не ствердив, що це, тому що він прізвища і позивного він не, не знає.
На Валентина Сову також чекають онучки, доньки Тетяни. Старшій п'ять років, молодшій три.
Знаєте, це дід такий от справжній дідусь. Він їх і на спині катав, він з ними балувався до ночі, ми не могли їх заспокоїти, коли ми приїжджали в село. Дзвонив постійно, одразу питав, як справи в нас, питав, як його внучки, де вони. <clears throat> Він їх називав номіки.
Як не подзвонить, то зразу де мої номіки.
Тетяна говорить, що діти сумують за дідусем.
Буває, вечором лягаємо спать, там, Софія, дивлюсь, засмутилась, я хочу діда, плаче. Потім там якийсь інший вечір, просто не з того, не з цього менше починає. Хочу діда Валіка, ходить, плаче, я за ним скучила. Ось Софія, старша моя дитина, письмо йому написала, як могла. Діду Валіку, хочу, щоб ти повернувся. Я сумую і люблю, бажаю щастя, здоров'я, будь щасливий. Люблю, цілую, твоя Софійка.
Найважче в статусі безвісти зниклий – невідомість, каже жінка.
Я не знаю, де він, я не знаю, живий він чи ні. Я не знаю, він ну, в полоні, чи він десь на полі лежить. Ну, я не знаю, я не знаю, чи я взагалі його побачу колись, чи не побачу. Ну, тобто надії, знаєте, коли людина в полоні, то ну, є надія на обмін, і ти розумієш, що він живий, що він колись та повернеться додому. А зараз я не знаю.
Також Тетяна говорить, важливо, щоб про безвісти зниклих не забували.
Це ті ж самі герої, які загинули, тому що зникли безвісті, вони також позникали на тих позиціях, де люди гинуть. Ми не знаємо, що з ними. Цих людей не всі навіть поіменно знають, що вони зниклі. Їх наче не існувало.
Аня Крилова, Анатолій Сологуб, Суспільне новини Чернігів.